Шановні друзі, у нас новий семінар, який називається «Картина світу». Про що йде мова? Дивіться, у людини декілька шарів психіки. Перше – це свідомий, напівсвідомий і підсвідомий шар. На чому будується вся сучасна психологія? Психологія така на тому, що вона працює з підсвідомим рівнем психіки, розбираючись, де там наші тіні, де там деякі закономірності, де там наші травми, комплекси і так далі. І так далі. Існує таке максима в психології, що 99% людей 99% часу спілкуються зі своїми травмами з один з іншим, замість того ж спілкуватися своїм справжнім. Але новина полягає в тому, що і навіть під свідомістю є ще один шар. Цей шар називається картина світу. І я багато цим займався і винайшов систему, яка через дуже проста система, через дуже просту систему проєктивних тестів дозволяє виявити вашу картину світу. А картина світу не більше і не менше, це все те, що вас мотивує, все те, що відповідає на питання навіщо, все те, що примушує вас взагалі підійматися з кроваті і щось робити. Вона визначає взагалі все життя людини. Все. Оці поверхневі психологічні проблеми, не можу грошей заробити, не можу себе знайти, не можу там, значить, завести нормального партнера, одружитися. Це все, грошей заробити, це все впирається в картину світу. Там закладені всі міни, всі вади або весь успіх людини. І я вам пропоную унікальну можливість. Тобто ви винуть цю картину світу, тобто подивитися на фундамент свого небосягу, на який збудовано. Люди вважають, що вони живуть на верхніх поверхах, там літають на вертольоті, приземляються на дах, але насправді, да, все в підвалі, всі в фундаменті. Оцей фундамент ми з вами виймемо, 5-6 людям пощастить під час занять, а решта, навіть якщо я вас не розберу, то ви будете, там дуже проста система тестів, ви зможете з собою це зробити потім, або з вашими знайомими, потренувавшись на них, якщо вони вам дозволять. Тобто я вам пропоную просто розібратися з фундаментом. І там, де його винути, його технічний огляд провести і відремонтувати, якщо що. Навіть буду показувати, куди ремонтувати. Бо дуже у багатьох людей змінилася доля після одного цього семінару назавжди. Змінили долю. До нього буде комплементарний семінар. Нагадую, що ми зараз читаємо знову по два семінари разом. Чому? Тому що у людини є праве полушарія, є ліве напівкуля. І правильно навчати і так, і так, апелюючи до того і до того спільно. Щоб цельний образ виник, потрібно не лише ліве полушарія, напівкуля, точніше, там, де схеми, там, де поняття, слова, словник, а ще й праве, там, де історія, живі образи, які які от нас, через яких набагато краще доходять, особливо до початківців. Тому ми будемо дивитися кіносемінар, який називається «Марсіанін». Про те, як виживає людина на Марсі, я думаю, багато хто дивився, але не дивився з психологічного ракурсу. Ми будемо бачити, як люди, в залежності від картини світу, а там на критичному матеріалі дуже багато стикається картин світу у різних людей, по-різному обирають стратегії, по-різному рішення і по-різному вже обирають навіщо. Там цей фільм можна з психологічної точки зору побачити як історію зіткнень картин світу. Уявіть собі, це дуже важлива річ. От що треба зрозуміти, раціональності недостатньо. Ви можете мати повний спектр раціональних рішень, а підсвідомо будете все одно обирати ту, яка відповідає вашій картині світу. А якщо вона хвора, якщо вона з вадами, то і серед рішень, які ви навіть розумом раціонально дійдете, будете обирати не найкраще. Так от, щоб вилікувати те, що нас насправді примушує обирати, і існує цей семінар. Приходьте, будемо навчатися.